Привіт! Мене звати Лєра, і я бачу, що вас цікавить література. Сьогодні ми з вами вайбово посидимо і подивимось презентацію, над якою цього тижня попрацювала трошки, <laughs> стосовно моїх книжкових бажанок. Зараз я ще візьму свій чайочок. Дивіться, кружка полуничка. Чуть не порозливала тут все. А ще в мене новий шедевр. Наївне мистецтво у всій своїй красі. Дякую за увагу. Перед тим, як ми перейдемо вже до моїх книжкових бажанок, хочу нагадати підписатись на цей канал. Так, я слідкую за тобою і бачу, що ти досі цього не зробив або не зробила. Можна також поставити лайк, щоб допомогти цьому відео просуватися і підтримати фінансово мій канал, якщо є така можливість і таке бажання. У описі до цього відео буде посилання на Монобанку. Всім дякую і дивимося мою шедевральну презентацію. Отже, ми можемо спостерігати деякі спойлери на першій сторіночці презентації. Це ті книги, про які я сьогодні буду говорити. Я загалом розділила всі книжечки, які хочу мати в себе, або які я дуже хочу прочитати, за жанрами в основному. Також я усвідомлюю свій внутрішній конфлікт стосовно того, що я не хочу збирати велику паперову бібліотеку, але водночас я хочу мати ці книжки, я хочу їх тримати в руках і читати, тому загалом під концепт книжкових бажанок потрапляють не тільки ті книги, які я хочу мати в себе, але й ті книги, які я просто хочу прочитати. Можливо, не знаю, в когось позичити або придбати в електронному варіанті, або там, не знаю, взяти в бібліотеці. Тому це таке супер узагальнене поняття книжкових бажанок в моєму розумінні, бо так, все-таки я не планую збирати величезну бібліотеку, про що я вже говорила в попередніх відео. Я придумала собі, що поскладаю всі свої бажанки у вішліст і вирішила використовувати сервіс Rewish. Я не впевнена, але здається, це український сервіс. І там можна просто додавати всі свої бажання, що там ти хочеш отримати собі в подарунок, не тільки книжки, а взагалі. Я пододавала туди книжечки. Посилання на вішліст також, якщо вам цікаво, буде в описі. І, власне, саме з того вішліста я і брала книги для того, щоб вам про них сьогодні розповісти. Першою категорією будуть комікси. І я вже згадувала на каналі про те, що хочу читати більше коміксів. Чомусь мені досі цього не вдається робити, тому що, напевно, комікси трохи дорогі у співвідношенні ціна і час, який я проводжу за їх прочитанням. Я, звісно, усвідомлюю, чому вони такі дорогі. Над коміксами дуже-дуже багато роботи треба <laughs> зробити, щоб вони вийшли.
І загалом друк малюнків трошки дорожчий, ніж друк просто літер. Я це усвідомлюю, але все одно в мене немає так багато фінансів, щоб купувати собі часто комікси, враховуючи також те, що я не планую їх збирати. Тому, коротше, з коміксами поки що тугувато йде. І тут я виділила лише один комікс, який мені так щось запав в душу ще з минулого року, коли він вийшов, власне, у видавництва «Віват». І я прогортала перші сторінки в книгарні, почитала, мені загалом сподобалось, і я хочу прочитати цей комікс. І це «Рейвен. Підлітки Титани». Тут у нас короткий підсумок від чата GPT, про що цей комікс взагалі. <laughs> Це виняток, я більше не буду ні про яку книжку так робити, але про цей комікс хотілося б розповісти про сюжет. Комікс розповідає про Рейвен, яка після аварії втрачає прийомну матір і пам'ять, переїжджає до Нового Орлеану та намагається почати нове життя, водночас стикаючись із надприродніми подіями і темрявою власного минулого. Це, звичайно, напевно, підліткова історія, але в всесвіті фентезі. І загалом мені просто сподобалась ця класична мальовка, і хочу добратись до цього комікса. Він у Вівата коштує десь 600 гривень. І це, звісно, кусюча ціна, але, можливо, колись я все ж таки його прочитаю. Далі у нас тут українська література. Це стовп <laughs> того, що я взагалі читаю. І я тут юзаю деякі геніальні спецефекти від канви по тому, як картинки будуть з'являтися на екрані, тому якщо воно буде підвисати, ну, власне, проблема в цих спецефектах. Найперше, це у мене тут Ірина Вільде, її збірка «Від віхоли», «Метелики на шпильках», там є восьма та повнолітні діти. Насправді було би класно почитати сестер Річинських, але там дуже багато тексту, три товстенькі томи, тому не знаю, чи доберуся до них найближчим часом, а ось ця збірка оповідань, виглядає мені більш реальною до прочитання в моєму випадку, тому хочу її, тим паче я люблю серію неканонічного канону. І не відходячи далеко від теми цієї серії від Віхоли, поговорю також про записки Карпатого Мефістофеля. Мені так подобається цей чудовий жовтий колір, і він, до речі, гарно перекликається із таким баламутно-синім кольором книги Ірини Вільде, тому ці книжки треба точно мати в комплекті разом. Записки Карпатого Мефістофеля, я вже начувана про цю книжку, і я думаю, що це один із тих творів української класичної літератури, який має прочитати кожен, умовно, якщо взагалі існує такий концепт книг, які мають прочитати кожен. А я досі не знайома з творчістю Винниченка саме з цього боку.
Тому, звісно, хочу прочитати цю книжку також. В укрліт у мене тут також ось ця серія віватівська гарненька, зокрема невеличка драма Підмогильного, яку я хочу вже дуже давно прочитати і чула про неї купу відгуків, і хочу вже нарешті сформувати власне враження про цю книжку. Досі цього не зробила, але надіюся, що скорим часом це зроблю. І нещодавно у Вівата вийшла ще одна книжка в цій серії. Взагалі вони досить часто випускають нові книги в цьому гарному оформленні. І це книжка «Над Чорним морем» Івана Нечуя-Левицького. Вона мене зачепила тим, що там розповідається про Одесу. І має бути якесь таке літнє, морське, атмосферне читання, і я Нечуя Левицького люблю. Насправді читала поки що тільки «Кайдашеву сім'ю», але вона мені сподобалась. Колись точно доберусь до твору «Хмари» його, але «Над Чорним морем» поки що звучить найпривабливіше для мене з його творчого доробку. Тому було би класно поїхати в Одесу та прочитати цю книжку одночасно. Наступна категорія – це нонфікшн література. І на диво назбиралося тут досить багато книг. Напевно, в тому, щоб мати вдома нонфік, я вбачаю більше сенсу, ніж в тому, щоб тримати, наприклад, прочитані художні книги, які тобі так посередньо сподобались. Тому що нонфік – це більш така література, до якої ти повертаєшся, яку ти читаєш дозовано і досить довго, це як якісь настільні книги та енциклопедії, а не художка, яку ти, ніби прочитав один раз і вона в тебе лежить, якщо це не, звісно, щось таке чудове, що ти будеш перечитувати колись. Тому, насправді, всі ці книги з нонфіку було би класно мати в себе в папері, а далі я вже собі розберуся, що з ними робити, чи залишати після прочитання, чи позбуватися від них. Найперше, це «Бунт проти імперії. Українські шістдесятники». Просто хочу більше дізнаватися про українську історію, не тільки про українську літературу. І я думаю, що ця книга була би чудовим кроком на шляху до того, щоб дізнатися більше про українське шістдесятництво. Це насправді досить цікавий період нашої історії. Наступна книжка – це «Палюче тепло вб'є нас найперше» від Бородатого Тамарина видавництва. Мені подобається їхня ось ця нонфік-серія про різні аспекти <laughs> науки та всесвіту. Досить класні теми там висвітлюють, класних авторів перекладають, тому ось ця книжка про глобальну зміну клімату також мене привабила. Можливо, навіть я зроблю по ній окреме відео, тому що, мені здається, там є багато про що поговорити, хоча досі її не читала, але було би класно мати її в себе, прочитати, сформувати вже своє враження. Наступне – це історія мистецтва без чоловіків. Я досі не прочитала, насправді, оцю коротку історію мистецтва від видавництва Старого Лева. Моє я ідеальне – це людина, яка читає книги про мистецтво, яка багато цікавиться мистецтвом і яка в цьому розбирається.
Я реальне, це я кажу, що я цікавлюся мистецтвом, я ним справді цікавлюсь, але дуже мало докладаю зусиль до того, щоб більше дізнаватися, розширювати сферу свого розуміння цього аспекту людського буття. Я, чесно, дуже хочу знати більше про різні напрямки, про різні мистецькі витвори, різних митців, мисткинь, але досі в мене не знаходиться на це часу. Історія мистецтва без чоловіків просто класна задумка книжки, вона цим мене привабила. Хочеться більше дізнатися саме про світових мисткинь, а не митців, тому що про митців ми всі вже начувані, дуже багато знаємо. А от жінок-художниць, наприклад, ми можемо назвати значно менше, ніж чоловіків. Єдине, що мене дратує в цьому виданні, це його обкладинка. Мені так не подобається цей дивний колір, це дивне рішення зі шрифтами. Ти здалеку взагалі не бачиш ось цю назву «Без чоловіків», але мені би хотілося бачити її. Ну, типу, в чому сенс приховувати те, що це історія мистецтва без чоловіків, якщо в цьому і сенс самої книжки. Дивні поєднання кольорів, коротше. А ще вона така велика, і вона в м'якій обкладинці. Вона і так дорога. Я розумію, що в твердій обкладинці вона була би ще дорожча, але це досить велике таке настільне видання. І я не бачу сенсу в тому, що воно в м'якій обкладинці. Коротше, мене дратує це видання, але я би хотіла прочитати цю книжку, ознайомитися з нею. І останнє в цій категорії це буде «Теорія неймовірності» Макса Кідрука, знову ж таки від видавництва «Бородатий тамарин». Просто цілий набір якихось <laughs> оповідок від Кідрука про те, як працює світ та всесвіт. 70 історій про все на світі, власне, тут на обкладинці і зазначено. І цікаво, було б класно, там, не знаю, коли нудно, замість того, щоб скролити Інстаграм якийсь, то відкрити, прочитати одну історію з цієї книги і просвятитись, дізнатися щось більше. Далі у нас те, що я не дуже хочу коментувати, але це, звісно, повне видання <laughs> книг Террі Пратчетта. Щось тупанула і не додала тут на слайд ті книги, які в мене вже є. Напевно, це можна зробити на монтажі потім. Да, давай, Лєра, потрудись трошечки і додай. Але я хочу мати всього Пратчетта. Це ті книжки, від яких я не планую позбуватися. <laughs> Це ті книжки, які я дуже багато стікерую, хоча я цього зазвичай взагалі не роблю в книжках. Напевно, якщо обирати між всіма тими, яких в мене досі немає, то найбільше зараз я хочу мати правду, тому що мене цікавить зараз журналістська тематика, і Було би класно дізнатися про те, як саме Террі Пратчетт вирішив висвітлити цю тему ЗМІ в дискосвіті. Мені ще стало смішно, що коли я шукала повну збірку цих книг Пратчетта на сайті видавництва Старого Лева, то мені тут Монобанк планує покупку частинами. І я вже думаю, ну це насправді дуже сильно взяти книги в розсрочку чи в кредит. Не знаю, чи я колись до цього дійду, але з Пратчеттом можливо все. Наступна категорія – це зарубіжна література. Тут буде як класична, так і сучасна. І це в основному ті книги, про які я чула дуже багато, які люблять всі навколо мене і до яких я досі не добралася. Зокрема, це «Орландо» Вірджинії Вулф. Ну, це канонічний твір, просто класне видання від ще одну сторінку, ось це вузеньке. Дуже би хотіла сказати, що доберусь до цієї книги цього року, але нічого не можу обіцяти, на жаль. Далі йдуть «Таємниці Арсена Люпена» у цій серії «Золота полиця», здається, вона називається, чи щось таке. Коротше, від видавництва «Книголав». Тут також я додала книжку «Дракула» Брема Стокера. Просто мені подобається оформлення «Книголава» саме цієї серії зарубіжної класики. Найбільше, напевно, з усіх книг, які в них є, я хочу мати саме ці дві. «Дракулу» я хочу прочитати вже, напевно, років 5, і все ніяк до нього не доберусь. Надіюсь, що цієї осені, так як я люблю сезонні читання, я нарешті до неї доберусь. Також тут Мартіна, історія, від якої можна вмерти зо сміху. Це дитяча книжка. Я про неї почула класний схвальний відгук ще давніше на каналі Гусь читає. І так мені впала в душу ця історія, що я хочу мати її нарешті в себе. Мені здається, це класний спосіб потішити внутрішню дитину такими чудовими дитячими історіями. Отак, сказала, що буду пити чай і абсолютно забула про нього. Далі тут «Той, хто полюбить тебе у всій твоїй жалюгідній славі», підбірка оповідань про любов. Все, що я знаю про цю книжку. <laughs> Класно було би її прочитати. І останнє – це «Припини свої вигадки». Малесенька книжечка від французького автора. Просто хочу її прочитати, бо це квір-історія, це історія дорослішання, вона має бути дуже болюча. І, коли є на це відповідний настрій, то треба братись. Ну, та й по всьому, насправді, не так уже й багато. У мене тут є бажанок, я так розповіла про основні. І останнє, що в мене є в моєму вішлісті, такий Така вкладочка називається «Твоя улюблена книга», тому що мені здається, що про людину можна багато чого сказати по тим книжкам, які вона любить, і мені було би приємно, якби мені там мої друзі або люди взагалі, <laughs> якісь люди, дарували свої улюблені книжки, тому що так можна, не знаю, по-перше, відкрити для себе якісь нові жанри, нові напрямки в літературі, яких я досі не відкривала, тому що, читаю я багато чого, але не все. Хочеться розширювати свій кругозір в цьому плані. Ну і також поближче дізнаватися людей можна через читання тієї літератури, яку читають вони. Це буде все на сьогодні. Дякую велике, що подивилися це відео, підтримали мій канал лайком та підпискою. Поділіться в коментарях, по-перше, як вам такий формат відео, а по-друге, напишіть 3 свої найбільші книжкові бажанки на цей момент. І також я хочу побажати вам, щоб всі ваші книжкові бажанки якомога швидше справдились, коротше, опинилися в ваших руках. Я сподіваюся, що у вас все гаразд і на все добре.